Всім привіт! Сьогодні ми дивимося розклад підсказки роду. Там будемо розмовляти з нашими померлими родичами, з нашими ангелами роду. Для того, щоб розпочати, я хочу призвати. Для того, щоб призвати, мені необхідно запалити свічечку. А ви повинні розслабитися. Ваша задача розслабитися, довіритися і попросити, щоб ваш рід прийшов до вас, ваш рід дав вам підсказку, те, що саме необхідно вам почути зараз від них. Просто дихайте глибоко і повторіть за мною слова. Ангели роду мого, закликаю вас в цей простір, в цей час, для того, щоб дати мені підсказку, ту, яку необхідно зараз чути, яка дасть мені поштовх будувати своє найкраще майбутнє. Це зроблено, зроблено, зроблено. Робіть глибокий вдих, видих і внутрішньо проговоріть або вголос свій запит. До прикладу, якщо у вас є проблеми з фінансами, запитайте: ангели роду мого, підскажіть, будь ласка, як вийти із цього стану? Або що зробити для того, щоб фінанси почали рости і йти до мене? Як стати фінансово забезпеченою? Так само про стосунки, так само про здоров'я. Все те, що вас турбує, просто проговоріть своїми словами і запрошуйте свій рід в цей простір, в цей час. Наша задача подивитися зараз, хто до нас прийшов. Чоловічий рід виходить у нас і жіночий рід. Так, у нас порівну жіночий. Окей, з нами будуть розмовляти і чоловічий, і жіночий рід. Я вибираю карту дівчини і оберу карту чоловіка. Хазяїн. Зараз. Угу.
Парубок є. Чому я беру ці карти, парубок і дівчина? Дивимося, дівчина у нас іде ліва сторона мамина лінія, жіночий рід, і права сторона це чоловічий рід, да, це, виходить, татова сторона. От так вони у нас є. Зараз я хочу подивитися, в яких енергіях, як вони вас зчитують, хто ви для них, як вони вас бачать, як вас бачить жіночий рід, як вас зчитує і бачить чоловічий рід, в яких ви зараз знаходитесь енергіях. Так як я не планую <laughs> мої розклади, я в потоці, тому мені дуже цікаво, тому що енергія загружається просто неймовірно. Я думаю, що всім буде цікаво дізнатися, як вас зчитують, як вас бачать жіночий і чоловічий рід, ваші предки, в яких енергіях ви. Поїхала. Жіночий рід, як вас зчитують і бачать жіночий рід. Підвішений стан. Так. Угу. Ну що, поки що ви знаходитеся в підвісаючому режимі, це жіночність ваша підвісає, тому що десь ви до кінця не готові зняти маску і признати в собі свою жіночу силу, не готові признати в собі себе, до кінця не приймаєте. Якщо ви жінка, ви не приймаєте себе, свої жіночі якості і взагалі свою привабливість. Десь є присутня нелюбов до себе, десь є присутнє нерозкрите жіноче лібідо. І хочу ще сказати, шизофренія. Карта шизофренії говорить про те, що поки ви знаходитесь в цьому підвішеному стані, вас коливає. То, вроді би, сьогодні я себе приймаю, завтра знову я маю до себе певні претензії. Тому зараз жіночий рід вас зчитує, що ви не приймаєте свою жіночу суть. Якщо чоловік дивиться цей розклад, то я можу сказати, що жіночий рід показує вам, що ви не приймаєте жіночу енергію в собі, і тим самим ви в дисбалансі взагалі з жінками. Для вас жінка – це непропрацьований тригер. Є певні претензії до жіночого роду. Да. Давайте подивимося, як вас зчитує чоловічий рід. А чоловічий рід якраз у вас зчитує більш глобальніше. Ваш чоловічий рід каже, що от якраз у вас жіночий спить, а чоловічий рід повноцінно працює. У вас є зараз така привілегія, що ви максимально зараз прокачуєте в собі, або ви вже прокачали в собі чоловічий рід, тата, там, да, дідуся, оці всі процеси. У вас іде чоловіча енергія більш активована, тому що в когось тут різні є ситуації. В когось, наприклад, це момент, коли ти без чоловіка і ти мусиш заміняти своїм дітям і тата, і маму, Коли ти сама на собі все витягуєш, тут просто, ну, не повинна бути ця чоловіча енергія, все сама, да, от оцей от, ну, тут іде дисбаланс, тому що, ну, типу, я заробляю, я ішачу, пашу, і постійно працюю з собою, і з людьми, і з всім, що мене тут оточує. Хочеться сказати, немає розслабленості, немає жіночої, да, оцієї от, немає гармонії між чоловічим і жіночим. От в чому суть, як вас зчитують. В принципі, чоловічий рід каже, що ви прям умнічка, чоловіча енергія у вас дуже процвітає, а жіноча енергія з цим, бачите, трабли. А давайте ми, тут у вас тут цілі, реалізація, все, чітко знаємо, чого хочемо, йдемо, не знаємо тільки, як це отримати, да? Тобто ми ще тут ще коливання йдуть певні. Окей, давайте запитаємо, що потрібно зробити для того, щоб пробудити жіночу силу в собі, да? Жіночу енергію в собі. Що тут потрібно? Угу. Ну, бачите, тут зациклення на тому, от просто чітко і ясно показує, чоловіча енергія. Для вас ресурсніше бути в чоловічій енергії, аніж в жіночій. Тобто так ви відчуваєте себе в безпеці. Ви відчуваєте себе в безпеці, коли ви просто як мужчина. Для вас це цінніше. Дуже багато розчарувань і болю було, але ви живете в ілюзіях. В чому заключаються ці ілюзії? Смерть, так. Що нікому довіряти не можна. Можна довіряти тільки собі. Угу. Тому я і закрилася і жду подвоха від житті. А хочеться переродження, кажуть. Переродитися. Що означає переродитися? Вийти на новий етап еволюції, усвідомлення сили своєї. Зараз. І справедливості в житті, блін, класно. Пояснюю, в чому заключається усвідомлення справедливості. Все, що з вами відбулося, все відбулося по справедливості. Нічого в житті не відбувається просто так. Погодьтесь, що завжди є причина-наслідок, завжди. І ми живемо в такому світі, де карма все ж таки існує, і вона є. Як би там інші езотерики і багато хто зараз говорить, що карма там закривається, все інше, да. Саме слово карма закривається, але буде щось інше, по-іншому це буде якось піднесено і показано, але сама суть причинно-наслідкових процесів завжди є, була і буде. Тому що всі наші дії, всі наші думки, всі наші слова, всі наші вибори або бездіяльність завжди приводять нас до певних наслідків. Ну, так є. Це по факту. І хочеться сказати, що той досвід, який ви отримували, де ваша жіночність, давайте так, у вас є якась частина вас, яка закриває цю жіночність, тому що їй так безпечніше. Тому що коли вона відкривала свої почуття, любила і максимально показувала себе і оцю уязвимість свою, так, показувала, вона отримала певний важкий негативний досвід, після якого все ніби зупинилося, якась втрата, якась біль, якесь розчарування.
після якої важко восстанавлюватися. Коли ти восстановилася, то ти зрозуміла, що коли ти восстанавлюєшся на чоловічій енергії, коли ти йдеш саме в роботу, в досягнення, в контроль певний, да, тому що чоловіча все-таки це про контроль теж є, то тоді тобі легше справлятися з тою болью, яка там десь застила всередині. Тобто тут важливо зрозуміти, що все, що з вами сталося, все завжди по справедливості. Десь начудили ви чи по кармі своїй, чи в минулому досвіді, да, десь ви були нечесними з собою, десь ви в масці ходили, десь ви літали в ілюзіях. І, відповідно, якщо я знаходжуся в ілюзії, то я притягую по закону магнетизму, я притягую ілюзії. Якщо я знаходжуся в обмані або в самообмані, я притягую таку ж саму енергію. Пам'ятайте, що все взаємопов'язане. І тут кажуть, що сила твоя не в тому, щоб боротися. Подивіться, які карти схожі, да? Тільки тут чоловіча енергія, а тут сила жіноча енергія. Чоловіча енергія – це та, коли ти нахрапом береш, реалізовуєшся там, да, от максимально. А жіноча – це коли ти і є та сила, коли ти і є та реалізація, коли ти вже є, коли тобі нічого не треба ні з ким боротися, коли ти приймаєш свою силу в тому, що я вже можу, мені вже достатньо, я достатня, в мене все є, я люблю себе такою, яка я є, я проявляюся в це життя так, як я хочу, так, як я це бачу. І я не стараюся підкорити собі когось щось. Я просто знаю, що це належить мені. Розумієте, це різна енергія, з цим треба працювати, з цим потрібно розбиратися, дивитися ці всі шари, які у вас є по вашому досвіду, по вашій кармі, те, що заложено у вас по роду. Ну, тому що якщо кажуть мені, що для вас ілюзія – це смерть, тобто вийти з ілюзії, да? Тобто у вас є частина вас, яка зветься ілюзією, і ця ілюзія, вона, ми їй дуже велике спасибі, тому що вона нас спасла від якоїсь дуже-дуже-дуже важкого самознищення, давайте так скажу, тому що десь була така біль нереальна, яка просто могла би вас унічтожити, знищити. І створилася якась частина вас всередині вас, яка почала вас захищати. І це як програма, да? Це як програма, яка каже, що якщо ти включиш жіночу енергію, це рівноцінно смерті, це дуже велика біль, це зрада, це і тому подібне, в кожного свій досвід. Тому я й кажу, що це є ілюзія. Чому це ілюзія? Тому що коли ми усвідомлюємо той факт, що все те, що відбулося зі мною, вся та біль, да, дійсно це боляче, да, дійсно це страшно, тому що пережити якісь такі от болючі втрати, це важко. Проходили, знаємо, відчували. Але якщо я усвідомлюю, що так повинно було бути, що десь я була не права, я зізнаю, що я не ідеальна, і це був такий жорсткий урок, тому що по-інакшому я не могла зрозуміти, я не могла піти і побачити, як я живу це життя, так, хто я є в цьому житті, як я себе поводжу. Тільки через такий процес я змогла рости, тому що це завжди про ріст, це завжди про певну еволюцію душі. Тому без засудження я Якщо у вас дійсно це є, якщо ви це відчуваєте, я запрошую вас на мою авторську енергетичну сесію, яка дозволяє попрацювати з цими частинами себе, з тими блоками і програмами, які нас блокують від всього, що у нас там є. І за 2-3 години ми зможемо з вами це все забрати і стане набагато легше. Ви зможете бачити своє життя під іншим кутом. Ну, а ми продовжуємо далі, і я думаю, що ви зрозуміли, в чому суть і чому саме так зараз ваш жіночий рід вам говорить. Давайте ми зараз запитаємо, чому це настільки важливо збалансуватися, да? Щоб рід просто підсвітив, чому це настільки важливо, для чого це, щоби що? Якщо ви збалансуєтесь, буде баланс цих енергій, тоді що? Тоді що? Ну от, вихід із бездуховності, бачите, бо карта бідності це говорить про те, що ви не зможете реалізувати бажане, ви не зможете перейти на новий етап, де ви отримуєте бажане. Ну от да, це ваша карма. Це от ваша карма, дійсно. Це ваш шлях до самих себе. Це ваша глобальна трансформація, аби змінити повністю весь хід вашої долі. І навіть тут лягає на вас, навіть не те, щоб відповідальність лягає, у вас є та сила, щоб змінити родові ці програми, зцілити і допомогти в подальшому наступному поколінні уже в інших енергіях проживати це життя. Да. От чому вам так важливо збалансувати ці енергії. Ваша карма, кармічні завдання вашої душі. Одні із. Окей, дякуємо. Про це зрозуміло. Давайте будемо виясняти далі. Наступне, що мене ще дуже-дуже цікавить, це давайте будемо прямо просити, щоб послання для вас, для нас передали, розказали, роз'яснили, що хочуть сказати, що хочуть підсказати нам предки вашого роду, да? Що хочуть роз'яснити, показати. Що сьогодні я дуже багато карт понабирала, таких, якими вже дуже давно не користувалася, але я знаю, що вони дуже потужні. Так. Що хочуть сказати, які підсказки для вас? Так. Від жіночого і від чоловічого роду. Я ж кажу, у мене тут арсенал з карт підготовлений.
Так. Дві, три. Хай буде три. Значить, так треба. Поїхали, дивимося жіночий рід. Так, чоловічий сюди. Жіночий рід. Що тут хоче сказати, передати? Угу. Угу. Пуста карта, добре. Так. Значить, жіночий рід передає і каже, що чим більше ви боретесь за матеріальні блага, тим більше у вас включається негативна програма і ви притягуєте крадники. Це той момент, коли приходять люди, які у вас будуть щось віднімати. Створюються ситуації, де вам треба щось віддавати, щось руйнується. Мені кажуть, це минуле, вам потрібно з цього минулого повністю вийти, ви ніби погрязли в матриці минулого. Для того, щоб почати нове життя, вам необхідно збалансуватися на собі і перестати боятися цього світу. От прям страх світу, страх, що мене чекають, якщо я вийду із свого якогось, якщо я вийду із своєї якоїсь зони комфорту, то мене там просто всі приб'ють, заб'ють і розтерзають, і взагалі життя страшне. Тут треба з цієї матриці вийти, усвідомити свою цінність, побачити, хто ви є насправді, усвідомити вагомість цього життя для вас. Не просто так ви прийшли його проживати, просидіти десь в своїй конурі, да? Вам потрібно тут завершувати величезні, красиві, величезні процеси. А ще тут вам підсказка зразу йде очікування. Хто вміє чекати, той завжди дочекається. Це не про те, що вам треба сидіти і нічого не робити, і просто от ждать, да, з моря погоди. Ні. Це той момент, коли виключити очікування від людей, від світу, від всього і навіть від себе. А проживати це життя в кайфі, насолоді і, звичайно, в власній ресурсності бачити в собі ресурси. Ресурси потягнуться. Якщо я ресурс, то тоді по законам магнетизму я притягую ресурси. Якщо я відчуваю, що я недо і мені треба срочно щось, бо мені не вистачає, коли у мене щось не так, то Всесвіт починає працювати з нами відповідно по закону магнетизму. Якщо зі мною щось не так, складаються ситуації, де я сама собі показую, що зі мною щось не так. Або Всесвіт починає показувати, що дивися, з тобою щось не так. Тому тут важливо усвідомлювати, от жіночий рід каже, свою цінність. Цінність в тобі, в тому, як ти проживаєш це життя.
І перестати бігти за матеріальним. Тоді матеріальне саме прийде до тебе. От в чому суть. Відпустити ці процеси, відпустити минулу матрицю, так як ти колись жила, так як ти колись черпала, звідки ти колись черпала енергію, ресурси з зовнішнього, зараз же йди внутрішнє. От жіночий ресурс каже, іди в свою жіночність. Побач себе жінкою ресурсною, красивою, шикарною, яка б ти не була, де би ти не була, що би ти там не відчувала, які би процеси болі не відбувалися в житті. Задача і місія одна – іти пізнавати себе. Така у нас порада і підсказка від жіночого роду. А тепер дивимося пораду і підсказку від чоловічого роду. Тут більше карт. Ось знову ж. Так. Угу. Бачите? Шестірка кубків. Так. Угу. Ну, от бачите, ну от просто шикарно. Боже, дякую вам, дякую вам, мої дорогенькі. Така інформація глибинна. Поїхали. Ваш шлях. Не закривайте собі дорогу. Ви самі собі закриваєте дорогу, тому що не вірите в свій успіх, не вірите в себе, не вірите в удачу. А суть в тому, що у вас постійне коливання, у вас немає впевненості, ви не довіряєте. Чому не довіряєте? Тут чітко і гарно і ясно показано. Ви не довіряєте своєму шляхові, ви не обираєте свій шлях поки що. Тому що віра, з вірою проблеми. Рід ваш з вами, він вас благословив уже, показано, вже благословив на дорогу, іди, рухайся вперед. В правді з собою, в творчості, знаєте, тоді, коли ти на підйомі, коли ти в легкості, коли ти повноцінно живеш своє життя без оцієї журби, де постійно ти шукаєш негатив. Да? Хочеться сказати, хватить. Признай гірку правду, яка б вона не була. І це вже твій ресурс, тому що саме цю правду, яка всередині тебе криється, вона є твоїм ресурсом для твого росту. Давайте ми зараз уточнимо, що там за правда така хитра. А на язиці медок, а на душі льодок. Коротше, я поняла. Гірка правда полягає в тому, що маска. От ми знову ж таки, з чого починали, до того і повертаємося. Жіночий рід чітко показав маску. В чому заключається маска? В тому, що ви до цих пір не можете прийняти себе. Ви можете всім навколо показувати зовнішній вигляд, по зовнішньому вигляду з посмішкою, що у вас все добре, що у вас все прекрасно, ви себе так сильно... Вон карта у нас така випадала, бачите? Лжива особа, коли ти не приймаєш правду, нечесно з собою.
Коли ти, типу, така вся, в мене все так добре, в мене все прекрасно, а внутрішньо ти відчуваєш свою розбитість, ти відчуваєш свою недо, що щось не так з тобою, що, от, понімаєте, от в чому суть. З цим треба попрацювати, підсказка вже йде. Дорога твоя буде відкрита завжди, тому що вона благословенна твоїм родом. І забрати негатив. Забрати негатив в власному мисленні. Більше легкості через творчість. Творчість завжди пробуджує, творчість завжди, от кажуть, якщо ти погано потанцюй, погано поспівай. Тому що творчість – це висока вібрація, і завжди на високих вібраціях ми ніби допомагаємо нашій душі завуальовувати всі оці деструктивні моменти і бачити красу, надихатися, кайфувати, інколи навіть просто поплакати теж важливо для того, щоб позбутися від, да, от негативної енергії. І, звичайно, що знає Бог із неба, кому що треба. Довіритися Богові, довіритися цьому світові, довіряти собі, довіряти будь-чому, що є в твоєму житті. Тому що все, що приходить в твоє життя, не просто так, воно приходить по волі Божій. І якщо воно прийшло, значить так потрібно. Ти або проходиш урок, або визнаєш себе, пізнаєш себе. Так треба. В цьому суть. І зрозумійте, будь ласка, зараз цю підсказку, що у вас все буде, коли ви попрацюєте з собою. Ваша дорога відкрита. Вона більше не закрита. Ви її самі блокували. Давайте так, давайте чесно. Вона завжди була відкритою, але ви її блокували. І з цим теж все добре. З цим теж все нормально. Тому що ви не знали. Ви діяли так, як могли діяти в той чи інший момент свого життя. І це абсолютно все нормально. Вот. Віра не в церкву, не в щось таке земне, а вірте в духовність, вірте в те, що є десь вищі сили, є щось, що веде нас, є щось, що вказує нам дорогу, підтримує нас і дає нам максимальну безпеку, відчуття безпеки. Поки цієї віри немає, то ми абсолютно розламані. Коли є віра, тоді я відчуваю себе на коні, тоді я відчуваю себе переможцем, тому що я знаю, що я дійду до своєї мети, я все отримаю тоді, коли буде потрібно, бо вищі сили краще знають. Я буду робити все для того, щоб отримати бажаний результат, але я не буду контролювати, я не буду боротися, я не буду битися головою об стіну. Я просто йду свій шлях. І тоді, коли я маю отримати те, що я хочу, я отримаю те, що мені по долі. Да? А по долі у нас що? Правильно, те, що обираємо ми внутрішньо. Не зовнішні показники, не те, що нам диктує соціум, не те, що хтось в когось щось якось. Ні, те, чого хоче моя душа і серце. Зараз це для вас найголовніше, що потрібно усвідомити, побачити, відчути і за чим слідувати. Такий у нас вийшов потужний класний розклад, я вважаю, тому що я його відчуваю всім своїм серцем. Я знаю, що той, кому це дуже потрібно, всі, хто передивилися цей розклад, візьмуть для себе важливі моменти і важливі підсказки і змінять своє життя в ближчий час. Уже відбудуться зміни, уже відбудуться трансформації. Нічого не бійтеся, з вами ваші родичі, з вами ваш рід. Вони завжди на підмозі, вони завжди з вами. Дякуємо щиро нашим ангелам-охоронцям, нашим жіночим і чоловічим роду. І від щирого серця любимо, пам'ятаємо і завжди звертаємось, поважаємо, приймаємо, взиваємо, обожнюємо. Пишіть в коментарях свої враження, чи відкликнулись, чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, що обираєте мій простір. Люблю вас.